Минулого року колишній боксер-професіонал Тадеуш Муратов запропонував такий формат розважального шоу із благодійною метою. Відомі шоу-бізнесові особистості б'ються на боксерському рингу в одному із розважальних закладів, а гроші, зібрані на вечорі, витрачаються на допомогу юним спортсменам. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого відбувається вже третій тренувальний табір учасників проекту «Битва». А двадцять дев'ятого березня у Почайна Івент Холл актори, співаки, радіоведучі та інші публічні особи намагатимуться, якщо не відправити суперника в нокаут, то хоча б його перебоксувати. Для багатьох новоспечених спортсменів подібний досвід перший у житті.
В боксе я никогда раньше не была, я даже не понимала, что это до конца. Вот. Сейчас я понимаю, что это очень тяжело, я еще больше начала уважать э, спортсменов и всех людей, которые причастны к боксу, потому что это действительно такие терны, через которые проходят, да, потому что очень интенсивные тренировки.
Артисти справді тренувалися у професійному режимі по кілька годин на день під пильним оком репера Серьоги, який вів спеціальні блоги проекту. Загалом для того, щоб не впасти у першому ж раунді, у них був місяць. Дехто завдяки своїй професійній діяльності підходить до поєдинків у трохи кращій формі, аніж суперники. Адже не секрет, що у боксі ніколи не завадять танцювальні навички.
Это тот плюс, который есть лично у меня. Ни у кого из э, всех участников проекта нет такого плюса, как у меня. Так что посмотрим. Самое главное не то, что ты умеешь, а главное, э, как ты этим воспользуешься. То есть э, это надо соединить, и на протяжении месяца я готовился, и вот к этому я пытался это соединить, чтобы было. Посмотрим, что будет. Сегодня у меня есть тоже тренировка, так что я не расслабляюсь.
Про серйозність підготовки до боїв свідчить і те, що декому довелось добряче попрацювати над собою, і особливо над вагою.
Тренировки были каждый день, плюс у меня еще было специальное питание, потому что мне нужно было к сопернику сбросить достаточно большое количество килограмм. Я весил восемьдесят восемь и пять, он на тот момент весил семьдесят девять. Это мне нужно было сбросить девять с половиной килограмм. Сейчас я подошел к его весу, к сожалению, я больше не могу сделать. Придется отрезать или руку, или ногу.
Загалом у проєкті бере участь двадцять один учасник. На рингу вони між собою зійдуться у п'ятницю двадцять дев'ятого березня.